Всім привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі, де я розповідаю вам про книжки, про літературу. І сьогодні хочу поговорити про ось цей стосик книжечок, який ви бачите позаду мене, а саме про мої книжкові плани на осінь. Тут назбиралося доволі багато книжок, про деякі я вже <laughs> розповідала і не один раз, деякі тут з'явилися вперше, тому хорошого вам перегляду. А почати це відео я б хотіла із все-таки підсумків за літо. Тут у мене зібралося дванадцять книжок, і я порахувала, що літом я теж хотіла прочитати дванадцять книжок. Що в мене вийшло прочитати з тих книжок, які я планувала? Перша книжка – це «Залізне полум'я». Я її відкладала саме через її об'єм і думала, що все-таки літо – це саме та пора, коли є достатньо часу і коли можна читати такі великі книжки. Тому я прочитала «Залізне полум'я» та другу книжку Ерагона. Також я вирішила перечитати, бо колись я вже її починала, «Сім чоловіків Евелін Х'юго». Прочитала. Детальніше про ці книжки я вирішила розповісти все-таки в прочитаному, тому поки так їх згадую. Наступна книжка, яку теж я хотіла і ставила в плани, це «Кафка на пляжі» Харукі Муракамі. Неоднозначні такі враження, але є відео, де я про неї розповідала, тому можете перейти туди в відео про східну літературу. Посилання на це відео десь ви зможете знайти в описі до цього відео. І остання книжка, я не можу сказати прямо на сто відсотків, що я її дочитала, тому що там буквально сторінок сорок таки залишилось. Це перша книжка «Літо, коли я стала вродливою». Я вирішила перечитати все-таки ці книжки, тому що є серіал, і ось вийшов третій сезон, і це просто щось. І багато людей говорять, що в книжці і серіалі там дещо є різниця. От, і мені хотілося почитати саме книжку, всі три книжки, але я не знаю насправді, коли я їх буду дочитувати, саме другу і третю, тому що я можу сказати, що такі от літні книжки мені чомусь не хочеться читати <laughs> літом. Можливо, я прочитаю їх в іншу пору року, от, а можливо, дочекаюсь наступного літа, хоча я думаю, що це все-таки така історія, яку хочеться дочитати, тому що вона он так уже за серце бере. Ну, не знаю, от саме, саме ця історія, вона просто, просто розриває. Е, тепер про книжки, які я все-таки не прочитала.
Перше, була спроба, але вона не дочитана. Більша половина не дочитана, це пляжне чтиво. І я хотіла її і попередньо взяти з собою кудись у подорож. Як ви думаєте, вийшло в мене її прочитати? Ні. Абсолютно ні. Далі я планувала почитати «Ті, що співають у терені», тому що я її теж не читала до цього моменту, але десь вона в мене, десь вона в мене тут є, позаду мене є ця книжка, теж не прочитана. Сподіваюсь, найближчими місяцями я її все-таки прочитаю. Хоча вона доволі теж велика і на неї треба, я так розумію, там багато персонажів буде, тому треба якось приділяти час, якось задумуватися над цим усім. От, а літом хоче, хочеться читати, напевно, все-таки більше якісь такі легкі книжки, де, можливо, не так багато персонажів. Загадка шістсот двадцять другого номера теж не прочитана і теж йде кудись у наступні якісь подальші плани, але поки найближчим часом я її не хочу читати. Фентезі української авторки Двоповня. Теж були в мене такі плани почитати її, але я зрозуміла, що двох книжок фентезі мені за літо вистачило, і поки я не готова читати фентезі, хочеться почитати щось таке, щось в іншому жанрі, але не це. Шлюбний портрет так само не прочитався, так само відкладається і, скоріше за все, теж це буде якесь осіннє або зимове читання, тому що я все-таки подумала, що от нема тієї такої літньої атмосфери, напевно, на цю книжку. Не знаю, можливо, там і події і літом відбуваються, але чомусь от загальне таке враження, напевно, не читаючи ще цієї книжки, я думаю, що все-таки це кудись ближче до зими буде. Не в тому місці, не в той час – це книжка, яка буде розповідати нам про осінь, тому я все-таки перечитала анотацію і зрозуміла, що Геловінська ніч, вона не дуже пасує до літа, і все-таки я додам тринадцятою <laughs> таку книжку і е, хочу прочитати її у жовтні. Є в мене одна книжка, яку я люблю перечитувати у жовтні. Ось уже два роки я її читаю кожен жовтень, це «Ніч у самотньому жовтні» Роджера Желязни, і вона мені дуже подобається, вона така дуже атмосферна, багато хто читає її буквально один розділ на один день, розділ там дуже маленький, взагалі ця книжка маленька, але вона настільки атмосферна, настільки е, така осіння, що насправді я хочу її ще собі в паперовому варіанті, бо в мене її нема в паперовому. От, а тепер переходимо до ще однієї книжки, яка тихенько перекочувала з літа в осінь, це книжка «Усі в моїй родині вбивці». Я не, не зарахувала її як прочитане, тому що я її почала читати, але, як ви бачите, це ще так дуже-дуже мало. І все-таки це детектив, це щось таке про, про, про дуже таку ем, проблемну родину. От, і я думаю, що восени дочитувати її буде ем, дуже цікаво. Вона нам буде розповідати про е, родину, де, е, в принципі, кожен щось таке зробив, е, хтось, всі когось якимось чином убили. От, і е, тепер на такому гірськолижному, гірськолижному курорті тітка хоче зібрати усіх. І е, що там буде відбуватися, якраз і буде у цій книжці. Я дочитала до сорок восьмої сторінки, і я вже думаю, що головного героя хтось таки хоче вбити. От, але що цікавого, до речі, в цій книжці, це те, що на початку тут є такі заповіді, десять заповідей детективної прози. І дуже в смішній манері написана ця книжка, тому що написав її комік Бенджамін Стівенсон, і дуже цікаво, поки читається, що буде далі, я не знаю. Наступні дві книжки я купила після останнього відео, яке я знімала. Це книжки, які радить клуб Різ Візерспун. І так мені вже захотілося почитати ці книжки. Одну я навіть екранізацію подивилася, от, а оці вирішила собі теж купити, бо, не знаю, от прям дуже цікаво. Перша — це усі, «Усюди жевріють пожежі». До речі, теж є дуже класний серіал. Я його теж дивилась, не до кінця ще додивилась, але мені дуже сподобався. І я розумію, що книжечка така доволі величенька. Тут у ній триста одна сторінка. Ні, триста... Щось там більше не перегортається. триста дев'ять, але шрифт доволі маленький. І це наш формат. Видали цю книжку. Я знаю, що ця книжка не така вже прямо і нова, вона двадцять четвертого року, минулорічна. От, але, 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 хочу її дуже почитати. Тут буде розповідатися нам про м, одну матір із дочкою, яка приїздить у таке ідеальне містечко, в якому навіть можуть виписати штраф за те, що ти підстригаєш газон не такої висоти, як в усіх сусідів. От, <laughs> доволі цікаво. А друга жінка, ось така білявка, вона прямо така перфекціоністка, в неї велика родина, вона прям ідеальна дружина. І що приховує ця ідеальна картинка, будемо теж дізнаватися з цієї книжки. Хочу почитати, тому що думаю, що багато буде відрізнятися від екранізації, але екранізація теж дуже шикарна, тому раджу, напевно, і те, і те.
Наступна книжка із рекомендації Різ Візерспун – це «Список запрошених» Люсі Фоллі. Видали її видавництво Старого Лева і, по-моєму, теж не в цьому році, теж в минулому. І тут буде розповідатися про святкування, весілля в якомусь такому маєтку десь на березі океану чи на березі моря, не пам'ятаю вже, десь біля води. І теж всі запрошені, вони там <laughs> досить така дивна компанія збирається, і всі щось починають чудити, і в результаті когось убивають. І що з цього вийде, я не знаю, на якій сторінці тут буде вбивство і що буде далі, абсолютно не знаю. Але я думаю, що ця книжка дуже класна, тому що цей клуб от поганих книжок не радить. Наступна книжка, ви бачите її, можете подивитися, як вона називається. Теж це було моє літнє читання, я досить чимало прочитала, сто шістдесят, сто шістдесят дві сторінки. Одного разу розбите серце Стефані Гарбер. Я люблю цю авторку, прочитала її «Каравал», всі три книжки, і мені сподобались вони, тому я вирішила перейти до її наступного циклу. Тут дуже такі красиві книжки, у них тут гарні такі зрізи, і, ну, взагалі вигляд такий дуже красивий. Хоча я говорила в якомусь із попередніх відео, що якісь такі назви в цих книжок доволі незрозумілі. Тепер я, в принципі, розумію, чого це так, тому що тут буде про принца сердець із попередньої серії Каравал, тому то вони так і називаються. Не може тут бути нічого ідеально такого красивого фіналу, тому що дещо сталося. Так? Видали цю книжку Віват, і наразі в нас є три книжки. Я не знаю, скільки в цій серії книжок, чесно вам скажу, але три книжки точно є. Стефані Гарбер нам описує такий фентезійний світ. Ось так виглядає її карта цього світу. Досить таки цікаво, досить оригінальна карта, тому будемо читати далі, будемо дочитувати, так би мовити. Наступна книжка, яку я теж хотіла сильно прям почитати восени, це книжка «Ребекка» Дафни Дюмор'є. І це історія, яку я прям обожнюю. Одна із моїх улюблених історій. Я чомусь думала, що подібні історії, вони якось так швидко забудуться. Це плюс до того детектив, але ні, вона настільки цікава, прям Дуже хочу її саме прочитати, тому що теж я дивилася екранізацію, екранізація мені дуже сильно сподобалась. Тут буде розповідатися про одну дівчину, яка спершу працює ем, компаньйонкою однієї заможної жіночки. І на одному із курортів вона знайомиться із дуже заможним чоловіком, який живе у Англії. І вони якось так починають спілкуватися, в них починається дуже швидко роман, і вони одружуються. І от коли він привозить її до себе додому в маєток, починається щось абсолютно незрозуміле, і ця дівчина, вона ну, або зламається і зразу поїде, або витримає це і вирішить усю цю проблему, яка там відбувається. Тому що там все просякнуте е, цим привидом Ребекки. Ребека – це його е, покійна дружина, яка за м, досить незрозумілих обставин померла. І е, поліція ще буде розслідувати це вбивство, тому що там будуть випливати нові й нові якісь подробиці, нові деталі. Тому ця дівчина має, має побороти цю всю ситуацію, пройти і стати сильнішою, щоб вижити і бути з цим чоловіком. Ще одна книжечка, це теж я її років два назад купила, Девід Мітчелл «Дім на збіччі». Тут буде якась історія про дивний химерний будинок, і тут буде три історії, три групки людей, які будуть потрапляти до цього будинку. Починала колись читати, не пам'ятаю, чому не, не продовжила. На дев'ятій сторінці як зупинилася, так чомусь і не продовжила. Ну, можна, значить, перечитати цієї осені. Наступна книжка, яку я хочу насправді перечитати. Я її колись давно вже читала, коли вона виходила. Ой, я пам'ятаю, що це на той момент була прям дуже <laughs> дорога книжка. Вона, по-моєму, коли двадцять першого року, коли виходила, вона щось чи триста гривень коштувала. І це прям так багато було. А зараз це якась середня статистична книжка. Е, така ціна. Це Лі Бардуго «Дев'ятий дім». Я хочу прочитати другу частину, але я прямо от конкретно не пам'ятаю, про що було в першій. Ну, буду перечитувати. Це, якщо що, в нас ем, ем, темний академічний роман. Він нам буде розповідати про дівчину, про Єльський університет і про дуже дивні такі м, доми, так би мовити, це такі будуть студентські угрупування. Я дуже люблю осінь за те, що це така пора, коли можна почитати такі прям максимально химерні книжки. І Якась така в них є атмосфера, от, ну, не почитаєш таке е, літом. Ще одна академічна книжка, академічний роман – це «Ніби ми злодії» Емілі Ріо. Я знаю, що це, ну, щось типу фанфіка на таємну історію, але теж вона в мене є і англійською, і українською, і якось уже треба <laughs> теж її прочитати. Це минулорічна, минулорічна новинка, видавництво Art Books. І е, теж гарне оформлення, в мене без кольорового зрізу, там щось білим таким помальовані, теж якісь такі завитки. І це теж такий академічний роман, він нам буде розповідати про акторів. І е, я чула відгуки, що тут, ну, занадто багато Шекспіра. Ще мені не подобається оця пташка, але що поробиш? Можливо, вона якось пов'язана із сюжетом цієї книжки, тому уже ж ладно. Ще осінь – це пора, коли хочеться почитати про вампірів. І є одна книжка, яку я купила літом, але яку хотіла і планувала читати восени. Теж пару сторінок прочитала, але зрозуміла, що ну, ні, це осіннє. Це книжка «Коли впаде король» Марі Нігов. І абсолютно нічого не знаю про цю авторку, але знаю, що десь я бачила такий прям класний відгук на цю книжку про те, що це таке фентезі і в цьому світі панують вампіри. От. І головна героїня, вона буде намагатися попасти у цей двір вампірячий. От. І щось там буде відбуватися дуже цікаве. І <clears throat> будемо дізнаватися з цієї книжки. Я, я читала анотацію, коли купувала, от, але зараз я її перечитувати не хочу. Хочу, щоб це було щось таке прям, прям неочікуване. Це далі класика-класика, дуже в красивому оформленні, навіть супер класика. Брем Стокер «Дракула». І, ну, це просто взагалі така надзвичайно красива книжка. А ще я теж зимою починала її читати, але треба по-новому. І ця книжка, вона є такою культовою, вона такий основоположник вампірських історій, і всі оці подальші романи, вони надихалися точно Дракулою. І хочеться почитати вже, бо насправді її ніколи не читала.
Далі Лавкрафт. У мене є другий том, із нього я читала перше оповідання. Тепер треба почитати ще щось. Можливо, я ще куплю собі Едгара Алана По. І насправді такі химерні історії, вони якраз от будуть підходити під осінню атмосферу, коли о п'ятій, о четвертій годині вже темно, а там, напевно, ще й світло будуть виключати, <laughs> тому якраз, якраз під цю атмосферу. Лавкрафта я, я взагалі читала тільки один його твір, тому багато про нього не знаю, хочу просто читати ще його наступні роботи. Але от цей перший твір, «Поклик Ктулху», по-моєму, він був, якраз і був дуже відомий твір, то він мені чомусь так важкувато прям давався. І ще одна книжка, яку я теж купила літом, прямо от захотілося мені її купити, тому що це якраз було перевидання «Жінки зі сну», антологія англійської готи... англійських готичних оповідань. І тут прям така книжка, тут от любуватись і любуватись. Тут є картинки, такі, знаєте, надихаючі. Десь тут так мені попадається постійно одна якась така гарна. От, ну, тобто тут читаєш, любуєшся всім цим. Тут є коротенько про автора. Ну, тут такі прям гарні малюнки. От, є у нас невеличка історія, є у нас сам автор, я не знаю, він на початку чи в кінці. А далі в нас іде коротенько про автора. І, а, ось так, іде про автора, і потім його історія починається. Починається вона дуже красиво. Десь там ще буде якась картинка, тут ось такі, така морська тематика. Ну, тобто, багато тут різних авторів, багато оповідань, багато кого я абсолютно не знаю, тому варто познайомитися, можливо, це прям якісь такі шедевральні будуть роботи. І плюс до того вона в мене стоїть от саме в такому вигляді, вона дуже красива, ця книжка, тому можна любуватися. І нема такого відчуття, що там якісь страшилки всередині, хоча насправді так і є. От, власне, така в мене підбірочка із тринадцяти книжок все-таки вийшла. Пишіть в коментарях, що ви плануєте читати восени, і також не забувайте поставити лайк під цим відео. Це дуже і дуже допомагатиме каналу просуватися, а також цим відео просуватися. От, а я бажаю вам хорошого дня і зустрінемось зовсім скоро. Па-па!